Картина слишком занадто велика, і Денис хоче її зламати. <laughs> Ламай, ламай.
Давай ламай, з ноги давай.
Давай. А, я ламаю. <laughs> А, ні, ні. Попробуй ще й зламати. Ні, ні.
Ніфіга.
Це...
Ні, ні.
Він занадто... Це пластик. Акуратно. Бокс, в принципі, не на продажу піде, а все мені я собі заберу. <laughs> Для фотографій мені треба. Ну що, погнали? Сьогодні має бути цікаво.
Там деякі картини можна буде продати, по одну штуку.
Ну да, картини, да, погнали. Ось так. Багато картин. Картини, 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 картини. І все для фотографій. Ось для фотографій, он штативи. Зараз всім покажу. Тут немає інтернету. Подивимося. PowerMac, PowerMac G4. Я, в принципі, їх бачив. Вони недорогі, но PowerMac.
Power Mac G4.
Мені головне, щоб вони працювали. Мені, в принципі, підійдуть вони. Ти що скажеш? Вони всі одинакові?
Для чого тобі підійде?
В смислі, так я собі офіс поставлю, буде комп'ютер у мене.
Чи три?
<laughs> Ні, три ні, два, один. О, в принципі, комп'ютери повинні бути робочими. Розверни цю. Ось одна. Ну, в принципі, куди? О, я не знаю, що вони можуть стоїти, але скоріш всього, нічого.
Ну да.
Ну, може колись.
Якщо вони контора закрилась, значить.
<laughs> Значить, нічого не стоїть. Мою думку, був якийсь бізнес. Вони робили фотографії, типу фотографірували, купляли в інтернеті ці фотографії, які можна фотографувати. Ну, типу, з якими можна робити картину і так далі. Типу, робили, фотографірували, возможно, якось. І ось такі результати. І ось такі результати виходили. А ну, тримай, я покажу. Ось такі результати виходили в них. З подписю якимось.
Чого ти факела тикаєш?
А, <laughs> з подписями. І ось така.
Ну да, те ж саме, бачиш, це, напевно, їхня
Да, це їхній якийсь цей. Ну, прикольно.
фішка.
На дереві подивись, ну. Оця гарна. О, це прям на дереві.
Клас, це прям на дереві.
Бачиш, абстракції в них.
Прям на дереві намальовано.
Превелюють.
Ну гарно, ні?
Я дістав.
Подивимося тут. Тут теж, в принципі, диски, нічого цікавого.
Якісь плівки, записи. Дивись.
А, записи не цікаво, давай.
Ого.
Да, тут якісь фотографії прям.
Да.
Чи це просто пиль? <laughs> А, ні, це просто пиль. <laughs> Я побачив фото.
Ні, ось, дивись, тут фотографія.
Ну да, там да. Колонки, я, кстати, даже ще не дивився. Ямаха. Колонки Ямаха.
Прямокутник.
Прямокутник. Прямокутник. І до нього. О, кстати, це для айфона.
Да. Не для iPad.
Цей.
А не для iPad, як
А, айпода. Айпод.
ні.
Да.
Apple Touch, як він називався?
Айпод. Оце, в принципі, думав з мрамора, но пластика. Єдине, що радує, це Apple. Три мака,
Комп'ютер.
три комп'ютера. І, в принципі, все, картини, не знаю, що. Повішу пару штук, а всі остальні роздам або просто повикидаю. Оця картина, я думаю, вже піде на викид, бо в нас вона вже не влазить.
Да.
І деякі поцарапані теж викинемо. Денис з трьома, я теж з трьома. Вже не залазить в машину. Зараз вам покажемо,
Це єдине, що залишилося.
як, да, це останнє, що залишилося. Зараз вам покажемо,
Угла.
як утилізується це все. А можна сюди зразу вже заносити дві антикваріат, чувака. Зараз ми покажемо вам, як це все утилізується в Мілані. Може, хтось осудить? Чуєш? Ну, це ваші проблеми.
Що робити, якщо немає нічого?
Вон до мусорника. Акуратно тут машини. Ось. Ось так положити, мені кажеться. Ось дивіться. Ось так положити, і люди прям ось так, щоб було видно. Прям люди з задоволенням заберуть. Ось такі, напевно, ось цінник, ні? Ні, немає. Ну приблизно по 15 євро не стоїть штука.
Ну да. І ще плюс дерево оброблене.
Мені кажеться, заберуть ось так, побачать, так що ми робимо добро. А не.
Не засмічуємо Мілан.
<laughs> А ти дивись, воно все тут грязне. Тут нема вже що засмічувати.
Все, що було.
Все, що це вже зробили все до нас.
З таким населенням, з такою плотністю населення, вже все зробили до нас.
Сьогодні вдалося виграти ось такий юніт. Маленький, але дуже вдалий. Дуже багато срібла є. Не дозволяють знімати. Я думав зараз загрузити це все і покажу вам десь на парковці тут в Мілані. Або мені здається, що тут серебро. Зараз я вам покажу. Да. І ось такий срібний набор. Це срібло. <clears throat> Раз. Тут тільки срібло, мені здається, на пару тисяч євро. Ого! Дивіться, скільки срібла. Провіримо. Да, срібло. Знімаю на телефон, що не можна знімати на... Не можна, в принципі, знімати. Це я так швидко покажу. Ось такі вилки. Ось дивіться, що знайшов. Кошельок було всередині. Відкриваємо кошельок, немає нічого. Тут ну, з грошей немає. Відкриваємо. Дивіться, що знайшов. Золоті два обручальних кольця. З пробами і гравіровками. О-о-о. І гравіровками. Клас. Оце, в принципі, окупає вже весь юніт. Ось оці два кольця. Поїхали далі. Закинемо їх назад. <laughs> Потім така шкатулка, зверху срібло, потім шкатулка з дерева. Подивимося далі. Окуляри Ray-Ban. Подивимося з вами. Не дуже комфортно знімати на телефон. Но такі Ray-Ban очки. Повинно бути срібло, багато срібла. Подивимося. Так. Срібло, 80-та проба. Тут поки, да, теж 80-та проба. Тут поки не бачу, чи проба є. Це під питанням. І це теж не бачу поки що. Но потім вам розкажу детальніше. Ось такі срібні, да. Оце не срібло, но не срібний. Ось все забрав. В принципі, вже нічого немає, пусто.
All'isola. Tra un racconto ed un altro scopro che Ibiza è un'isola ricca di misteri. Tra le tante curiosità che ho scoperto, una mi ha colpito particolarmente.
Почнемо зверху. Почнемо з великих, щоб я далі. Опа. Що тут може бути? Патрони. Патрони. Знайшов патрони. Фьокі. Ось такі патрони. О-о-о. Ось такі патрони. Не знаю на яке, не знаю на що, куди. <laughs> Ну, точніше, на який. Ну, ось такі патрони. Дуже багато пачок, всі однакові такі. 50 штук. Не знаю, чи щось стоїть, треба буде подивитись, глянути. Тож далі вам все покажу. <clears throat> Тут, якщо є патрони, значить повинен бути і пістолет. Ні, це набор. Ікея ваза. Ваза Ікея, нічого. А, возможно так. Ні, вряд ли. Зразу ми те, що викидати, ось так. Це теж викидати. Мусор. Мурано. Це да. Відчуття максимально неприємні. Таке чувство, що тут все було відкрите, все тут перегорнуто, все тут нічого максимально цікавого немає. Поки що ще не закінчив. Но зараз все гружу і їду додому і далі вам покажу. Срібло, так що відложимо його сюди. Це теж нічого цікавого. Не срібло. <laughs> А ну покажи. А ну покажи. Покажи.
Діма. Це класно.
Це теж мусор.
Як? Це все на мусор?
Мусор. Ні, ні, подожди, не викидай. Що тут цікаво може бути? Опа. Оце мені нравиться. Ця машинка. Карабінери. Класно?
Угу.